Друзі, усім доброго дня! У нас діє програма «єВідновлення» та можна придбати квартиру по житловому сертифікату у житловому кварталі Садова Алея. І сьогодні ми оглянемо одну із таких квартир. Ходімо. Всередині четвертого будинку бачимо, у квартирах є вже внутрішні перегородки та оглянемо ми двохкімнатну загальною площею 56 метрів квадратних. У неї велика кухня 18,5 метрів квадратних. Вона має аж два панорамних вікна та з кухні йде вихід на балкон. Тут ви можете зробити дві зони – зону кухні та зону вітальні. Та оглянемо дві спальні площею 14 метрів квадратних. Перша спальня у нас має два панорамних вікна. З неї ви можете бачити променад, двір та місто. А також 11 метрів квадратних. Спальня чудово підійде під дитячу. Праворуч у неї ніша для монтування великої шафи. Телефонуйте до нас та насолоджуйтесь життям у житловому кварталі Садова Алея, адже тут є все для комфортного відпочинку та дозвілля.